Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Сьогодні, по вашим проханням, хочу звернутися до підручника Істер математика 10 клас і подивитись уже з третього розділу, який називається «Координати і вектори у просторі», з 11 параграфу «Прямокутна система координат у просторі», розв'язок прикладів 11.2, 11.4, 11.6 і 11.8. В 9 класі ви розглядали координати і вектори на площині, а це для вас нова тема. В 10 класі ви розглядаєте уже координати і вектори у просторі. І якщо вам цікаве відео з теорією на цю тему, то посилання я дам в описі до цього відео. І так, вперед. Задача 11.2. Які з точок і задані ось такі точки К, Л, М, Н, П і Т з координатами. Зверніть увагу, у просторі ми маємо вже три координати, а не дві. Це, відповідно, координата по х, по y і по z, тому що з'являються три координатні осі в координатній системі в просторі. І треба визначити, які з цих точок лежать на координатних осях. Вкажіть, на яких саме. І тут треба згадати, що якщо точка лежить на якійсь осі, то вона має саме координату значення числове цієї осі. Тобто, якщо лежить точка на осі абсцис, тобто на осі х, то вона має тільки х, а відповідно y і z у неї дорівнюють нулю. Точно так же, якщо точка лежить на осі ординат, тобто на осі y, то у неї є тільки значення y, а x і z при цьому дорівнюють нулю. Відповідно, якщо точка лежить на осі аплікат z, то у неї є тільки значення по z. І значить, нікуди не відхиляється ця точка по двом іншим координатним осям, і значить, по двом іншим координатним осям координати дорівнюють нулю. Тобто, щоб визначити, що якась із точок лежить на координатній осі, треба дивитись, щоб у цієї точки в координатах було одне значення, або x, або y, або z, а два інших значення дорівнювали нулю. Тобто шукаємо такі точки, де маємо два нуля і якесь число. І так почнемо, дивіться, дивимось на точку К. У точки К ми бачимо, що координата 0, 0 і 7. Тобто перші дві координати, а саме x дорівнює 0 і y дорівнює 0. Значить, ця точка лежить на координатній осі аплікат, тобто z, тому що ми бачимо, що по z у неї є значення, воно відкладено саме на цій осі, значить, ця точка К лежить на осі ОЗ. Далі дивимося, які ще точки мають координати де 2 нуля. Тут немає нулів, тут 1 нуль, а тут ось 2 нуля. Це точка N. Якщо у точки N координати 0, 19 і 0, то ми бачимо, що у неї х дорівнює 0, перша координата, і z дорівнює 0, це третя координата. А по y ми маємо якесь значення 19. Тобто, значить, ця точка N лежить на осі ординат, тобто на осі y, бо у неї y саме заданий. І ця точка відкладена по цій осі на 19 одиниць.
Ну і дивимося ще на точки. Тут у нас один нулик. Ось ми бачимо, дивіться, у точки Т ще два нулика в координатах. Якщо у точки Т координати мінус 9, 0 і 0, то це два нулика, а саме y дорівнює 0, друга координата, і z дорівнює 0, третя координата. То значить, ця точка лежить на осі іксів, тобто абсцис. Чому? Тому що в неї по осі х відкладене якесь число мінус 9, і значить, ця точка лежить на осі абсцис. Отаким чином ми визначили, які точки на яких координатних осях лежать. Наступний приклад. 11.4. Які з точок і задані А, Б, С, Д 4 точки належать координатним площинам? Укажіть, яким саме. В системі координат в просторі вже ми маємо площини. Тому що на площині у нас було дві координатні осі, це була просто площина одна, єдина, один листочок, на якому ви малювали ці осі, і це називалось координатна система XY, то в площині ми вже маємо три координатні площини. І якщо якась точка лежить на площині XY, тобто яка утворена двома осями X і Y, то значить вона має координати X і Y, а Z при цьому у неї дорівнює 0. Далі, якщо точка лежить на площині XZ, яка утворена координатними вісями X і Z, то значить вона має координати по X і по Z, а по Y у неї немає координати. Тобто вона лежить на площині, значить Y при цьому дорівнює 0. Ну і відповідно, якщо точка лежить на площині YZ, утвореної двома осями Y і Z, то значить вона має координати Y і Z, а по X координати немає, не відхиляється по осі X, і X при цьому дорівнює 0. Тобто, щоб зрозуміти, які з точок належать координатним площинам уже, то треба шукати ті точки, в яких один нолик в переліку координат. Один. І дивитись, до якої координатної вже площини відноситься ця точка. Почнемо з точки А. Дивіться, у неї друга координата y дорівнює 0. Значить, у неї є координати x і z. Значить, ця точка, у якої y дорівнює 0, належить площині xz, тому що вона має ці координати. Дивіться, по x 2, по z мінус 9, значить, належить цій площині. Далі дивимося, яка наступна точка має один нулик. Це точка С. Якщо у точки С ми бачимо координати 0, 11 і мінус 11, ми бачимо, що перша координата по х дорівнює 0, значить, у неї є координати по y і по z, то значить, ця точка належить площині YZ, вона на ній лежить. Дивимося, що є точка D, у якої нолик 1 також в координатах, і цей нолик відноситься до третьої координати, тобто у цієї точки координата по z дорівнює 0, а є координати по х і по y, то значить точка D належить площині XY, бо там відкладена вона в цій площині і має координати саме по х і по y. Ось таким чином ми зрозуміли, як визначати точки, що належать різним координатним площинам. Нагадаю, в просторі їх три.
Далі задача 11.6. Точка Т лежить на додатній півосі абсцис на відстані 3 від початку координат. Які координати точки Т? Якщо точка лежить на осі абсцис, згадуємо, тобто на осі, не в площині, то вона має тільки координату певну на оцій осі, бо вона по ній відкладена. По всім іншим координатним вісям вона не відхиляється, значить дві інші координати дорівнюють нулю. В даному випадку, якщо на осі абсцис, то ось абсцис – це ось іксів, значить y і z при цьому дорівнюють нулю. Далі, якщо сказано, що точка Т лежить на додатній півосі абсцис, значить ми відкладаємо оце 3 в сторону додатню, тобто з плюсом. Тобто координата по х буде більше нуля. Тому що якщо б ми відклали точку Т відповідно у від'ємну півось осі абсцис, то ми б мали координату мінус 3, бо в від'ємну йдуть уже числа мінус 1, мінус 2 і так далі, а в додатню 1, 2 і так далі. Тому, знаючи, що точка відкладена на відстані 3 і це 3 додатнє, бо це додатня півось, то значить точка Т має по х координату 3. В цілому, значить, точка має координати, дивіться, по х ми сказали 3, додатнє значення, а по y і z 0, значить, точка Т має координати 3, 0, 0. І остання задача 11.8. Знайдіть координати середини відрізка CD, якщо, і задані два приклади. Задані координати точки С і D в просторі, ось такі і такі. Давайте розв'яжемо цей приклад. Для цього згадаємо, що ми маємо формули для знаходження координат точки середини відрізка. Вони такі ж, як і на площині. Координата по х середини відрізка – це напівсума координати початку і координати кінця по х поділити на 2, так само по y. Но оскільки ми говоримо про те, що ми в просторі шукаємо координати, то у нас з'являється ще координата по z, і вона розраховується точно так же, як і по х і по y. Більше в моєму відео з теорією. Тепер давайте почнемо з першого прикладу. Нам дано дві точки, С з координатами 0, 2, мінус 7 і D з координатами 6, мінус 4, мінус 9. Тобто у нас вже є, дивіться, оце x1, оце y1, оце z1. А це, відповідно, x2, y2 і z2. Ми просто підставляємо ці x1, x2 і так далі в формули і шукаємо координати середини відрізка. Координати середини відрізка по х це будуть, треба взяти х першої точки 0 плюс х другої точки 6 і розділити на 2, це буде 3. Точно так же по y, дивіться, ми вже беремо координату по y по цій формулі. Першої точки 2 плюс, і друга координата мінус 4, значить ми пишемо в скобочках мінус 4 поділити на 2. Скобки відкриваємо, маємо 2 мінус 4 мінус 2 ділимо на 2, мінус 1. І координата по z.
Беремо мінус 7 – це перша координата першої точки по z, плюс, і беремо координату другої точки мінус 9, поділити на 2. Маємо мінус 16 поділити на 2, мінус 8. Отже, ми визначили координати середини відрізка CD, при умові, що C і D мають такі координати. Дивіться, це по х це троєчка, координати записуємо в круглих дужках через крапку з комою. По х це троєчка, по y мінус 1, по z мінус 8. Ну і друге завдання піде у нас простіше і швидше. Дано дві точки точно так же з координатами конкретними заданими. Беремо першу формулу і визначаємо координату по х середини відрізка. Беремо першу координату по х 2 плюс 7 ділимо на 2. Маємо 9 поділити на 2, 4,5. Точно так же по y беремо координату першої точки по y мінус 4, другої плюс 4 поділити на 2. Маємо 0 на 2, 0. Координата по z – це координата першої точки по z 9 плюс другої 0 на 2. 9 на 2 – 4,5. Значить, координати середини відрізка, коли точки C і D мають ось такі координати, буде записано таким чином. Це по х це 4,5 крапка з комою, по y 0 крапка з комою і по z 4,5. Раніше ви вивчали координатну систему на площині, а тепер ви вивчаєте її в просторі, і у вас додається лише одна додаткова вісь, вісь Z. І тепер ви зможете працювати з завданнями по цій темі. Якщо у вас виникли питання, задавайте. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. До нових уроків! Все буде Україна!